Про пекло, яке діялося у стінах Снятинського інтернату для дітей з особливими потребами, ще рік тому дізналася уся країна.
Інтернат називають катівнею. Які тортури змушені терпіти учні цього інтернату? Та як керівництво закладу робить бізнес на хворих дітях?
Обкрадання та катування, бізнес на сиротах та сліпа влада – все це перетворило життя підопічних закладу на муки.
Коляска для інваліда, яка коштує 20 тисяч, вони 60.
Після викритих журналістами фактів інтернатом зацікавилися правоохоронці. Про те, як в нас часто буває, гучний скандал може закінчитися феєричним фіаско. Злочини, які не піддаються здоровому глузду.
Коли мені це все відкрилося, я не могла спати.
Миттєве зцілення або театр абсурду. Як на Прикарпатті намагаються замнути одну з найрезонансніших кримінальних справ, ми розкажемо просто зараз. Містечко Снятин – інтернат для дітей з особливими потребами. Наша знімальна група не раз тут бувала. Завжди вихованці зустрічали гостей напівголодні та у зношеному одязі. Та найстрашніше те, що дітей з особливими потребами тут ще й катували.
Коли мені це все відкрилося, я не могла спати, повірте мені. Я як подивилася на той карцер.
Та діла до цього не було нікому, поки чиновники та правоохоронці просто стояли осторонь, в особливому закладі процвітав бізнес усього сімейного підряду Шимчуків. Отець сімейства Леонтій Шимчук керував інтернатом. При справах були його зять, донька та навіть сваха.
Пан Шимчук забрав печатку в директорки інтернату. Він сам вирішує, що робити із коштами закладу.
Зневажливе ставлення до працівників з його боку не має меж. Весь його сімейний підряд окупувався в закладі. Від цього дуже страждають діти.
Врешті знайшлися ті, хто гучно заговорив, у інтернаті щось неладне, і згодом поплатилися за свою сміливість здоров'ям. Пані Мирославу облили кислотою біля власного під'їзду.
Я не говорила, я не могла слюну ковтнути, а на обличчі я зробила 6 операцій.
Її колегу мало не забили до смерті.
Наталя Михайлівна Голубецька, це якби з моїх працівників. Її побили, вона, я не знаю, яким чином вона вижила. Її під під'їздом вдарили каменюкою по голові, проламали череп. Вона втратила коло 3 літрів крові, ми ледве її спасли.
Дорогу ціну заплатив і Дмитро Сідлярчук.
Привідкрив фіртку, побачив, що на бетон упала шпилька, а за нею чорна нитка. Після чого пролунав характерний звук, приблизно такий. Я зробив четверть крока вправо і нагнувся. В цей час пролунав вибух.
Все це не голлівудський фільм жахів, це наше Прикарпаття. Штурмування чиновницьких дверей та чисельні заяви до правоохоронців дали свій результат. Спочатку звільняється зять директора, який організував в інтернаті приватний стомат-кабінет.
Є коронки, наприклад, проста жовта, вона коштує 200 гривень. Да? Є коронка там керамічна, вона коштує $80.
Залишається без посади і головна соціальна захисниця області Леся Бурдяк. Їй закидають афери на сотні тисяч гривень і житлом для сиріт.
Я повірив їй, що вона нормальне житло взяла, що вона сказала, каже, тобі не треба їхати дивитися на житло, лише приїдеш, вже зразу будеш жити.
Леонтію Шимчуку тепер вже екс-директор взагалі світить тюрма. Опинившись на лаві підсудних, пан Шимчук починає діяти за кращими традиціями вітчизняного судового процесу. У чоловіка раптово починаються проблеми із здоров'ям.
Підозрюваний, ви також заперечуєте щодо долучення?
Франківських суддів така акторська гра підозрюваного не вражає. Йому обирають запобіжний захід і на 4 місяці кидають за ґрати, поки йде слідство.
Клопотання задоволити, продовжити строк тримання під вартою Шимчука Леонтія Онуфрійовича.
Чому підозрюваний несподівано опиняється на волі?
Син Шимчука працює в Коломийському СБУ.
Хто і як судить директора Снятинського будинку-інтернату?
Я вас волочив разом з суддями Снятинського суду по місту п'яного до машини.
Та яке воно насправді обличчя прикарпатського правосуддя? Дивіться за мить. Дивним чином справа Леонтія Шимчука змінює прописку і опиняється в Коломиї. Чи спроста Віталій Шимчук, син обвинувачуваного, який активно відвідував засідання у Франківську, тепер же воліє відсиджуватися в машині. Може, посада така, що краще зайвий раз не світитися.
Син Шимчука працює в Коломийському СБУ.
Це вже сам підсудний Леонтій Шимчук. Вочевидь, після перенесення справи у не надто чужу його родині Коломию, підозрюваний раптово зцілився.
Кому ж випало вирішувати долю одіозного директора? Головуюча суддя Богдана Беркищук.
Проголошується ухвала. Ухвала імені України.
По праву руку від неї Володимир П'ятковський, голова Коломийського суду. У декларації зазначено, нібито суддя володіє лише однією земельною ділянкою, все решта на дружині, заробітна плата якої не перевищує й 3000 гривень на місяць. Як з таким скромним доходом жінці вдалося купити маєток в одному з найдорожчих приватних секторів Коломиї? Неоднозначно про Володимира П'ятковського відгукуються ті, хто зіштовхувався з його правосуддям, як от пані Наталя.
Підійшла я до судді і кажу: "Ваша ж документація не підписана, там ні числа не було, нічого абсолютно". А він каже: "Пізно вже, уже все, треба було раніше говорити". А я під час суду говорила, що там на документації немає дати, нічого абсолютно там немає. І вони навіть мене не слухали.
Прізвище П'ятковський звучить як вирок і для адвокатів.
Потому кожен, до кого я не підходила адвоката і просила, щоб був моїм адвокатом, всі відказувалися. Ніхто не хотів, тільки знала, що П'ятковський суддя, і всі відказувалися.
Крім Володимира П'ятковського, доля екс-директора Снятинського інтернату у руках Юрія Потятинника.
Син Шимчука, Потятинника, знаю ще зі Снятина.
Пан Потятинник раніше працював у тому ж таки Снятині. Місцевим жителям він запам'ятався не так гучними вироками, як бажанням хильнути зайвого.
Але ви не пам'ятаєте, коли ви в Снятині ще працювали, як я вас волочив разом з суддями Снятинського суду по місту п'яного до машини? Такого не було, ви теж цього? Ви, напевно, у вас коротка пам'ять.
Нині Юрій Романович взагалі претендує на посаду у Верховному суді України.
Суддя Коломийського міськрайонного суду Юрій Потятинник. Він став кандидатом на посаду судді Касаційного кримінального суду.
Хто ж не без гріха, здавалося б. От тільки очевидці гулянь судді згадують, як після оковитої служитель Феміди привселюдно назвав спонсорів свого кар'єрного злету.
І цей чоловік сказав, що Шимчук йому так заплатив, що йому київська справа вийшла задурно. І побільше таких клієнтів, як Шимчук. Він йде до Верховного суду. І представляєте, оцей буде нас учити, оцей суддя буде нас учити, як жити іменем України.
Нині суддя проживає у Коломиї. Озвучені факти із біографії судді заперечують, кажуть, то все наклепи, хоча після нарадчої кімнати все ж від цієї справи відмовляються.
З метою забезпечення умов, за яких не виникало будь-яких сумнівів щодо розгляду справи безстороннім судом, вказаний відвід суддям П'ятковському та Потятиннику слід задоволити.
Наступне засідання у справі Леонтія Шимчука відбудеться вже за тиждень. До оновленого складу суддів увійдуть Богдана Беркищук, Віталій Димашок та Іван Хільчук.
Перестаньте знімати.
Я не буду, <laughs> я не припиняю знімати.
Ви хочете, щоб неприємності мали?
Останній суддівської президії, за словами коломиян, славиться своєю любов'ю до грошей, а не до правди.
Що є з боку зацікавлених сторін якісь пропозиції, маю на увазі фінансового характеру, то іншій стороні розраховувати на чесне рішення суду марно. Це однозначно.
Для того, щоб розглянути правдиво, законно цю кримінальну справу, то я зобов'язан був дати судді Хільчукові, так як він мені заявив тихо, спокійно, 2000 доларів.
Це особисто суддя заявляв, що я секретар?
Суддя, ні, це так, конкретно, чітко, ясно.
Яким буде фінал скандальної справи Шимчука, ми триматимемо руку на пульсі, як і слідкуватимемо за роботою служителів Феміди. Інна Сендецька-Монюк, Оля Баранецька, Роман Кочержук, "Народний контроль", Прикарпаття.